Так звучить мультимензурна восьмиструнна гітара. І зроблена вона зі сміття.
Я знайшов поряд з будинком підвіконня дубове. І це центральна частина, це бук з антресолі.
Киянин Богдан Тодчук створює музичні інструменти з меблів зі смітника. Такі гітари не просто можуть конкурувати з магазинними, вони дають значно краще звучання, переконує майстер.
Це гітари для тих, хто шукає побільше звуку. Дав цю, я маю на увазі, дав одну ноту. І вона йде, йде, йде. І чути, як струна обмінюється звуком з деревом. Так.
Богдан – фізик за освітою, працює програмістом. Каже, з дитинства захоплювався технологіями, а ще музикою. Свою першу гітару у підлітковому віці змайстрував сам.
Батько знайшов на смітнику гриф семиструнки, хтось викинув, і далі вже почались експерименти з тим, що прикручуємо до цього грифа якісь деки, потім звукознімачі саморобні.
Ідея створювати музичні інструменти за допомогою ресайклінгу в Богдана з'явилася після Революції Гідності. Йому хотілося бути корисним для соціуму.
Дошки, які сушаться в мікрохвильовках, вони втрачають свою структуру в певному розумінні. Для того, щоб зробити класний інструмент, треба, щоб дерево було висушене в стабільних умовах середовища. І я подумав, о, меблі. Люди викидають меблі, вони твердих пород деревини, і там можна знайти, там, не знаю, простукати, почути, як воно звучить.
Тож Богдан вирушив у рейд по смітниках. Першу гітару змайстрував з ніжок старого стола. Все робив на балконі своєї квартири. Згодом представив вироби на фестивалі.
Люди приходять там фактично, щоб продавати свої інструменти. У мене ні візиток не було, нічого, скажімо так. Я просто всім казав додаватись в друзів в Фейсбуці. У мене був, була така парта, і там три інструменти було.
Тоді Богдан так нічого і не продав, але зустрів чоловіка, який допоміг йому з майстернею. Тут винахідник працює разом з котом на прізвисько Кіт. Тварина пережила ракетний удар росіян.
Був ракетний обстріл двадцять третього листопада, і е, е, влучило поряд, в шлагбаум буквально входу до цієї зони цехової. І тут були коти, і вони всі вижили, і все окей.
Зараз на робочому столі Богдана шестиструнна бас-гітара.
Тут якесь підвіконня і якийсь ясен, умовно кажучи. А накладка тут чорне дерево. Тут все дуже гарно.
А це тревел-гітара. Її конструкцію Богдан розробив сам.
Замовив один музикант собі гітару для подорожей. Цієї гітари, наприклад, до неї відстібуються боковушки.
І вона, я думаю, буде поміщатися в досить невеликий чехол. Вона буде дуже компактна для транспортування.
Елементи червоного дерева на тревел-гітарі – це рештки підвіконня французького посольства.
Робили в, на початку дев'яностих ремонт в французькому посольстві, от залишилося.
На виробництво одного інструмента у Богдана йде півроку. Майструє у вільний від програмування час. Винахіднику вже не доводиться блукати смітниками у пошуках матеріалів. Їх приносять друзі та знайомі.
Було таке, що там мені дзвоне колега, каже, так, тут винесли штуку, я забрав до себе додому, приїжджай, забирай. Я приїхав, забрав там з антресолі така довжелезна, два з половиною метра, е, суцільна дошка м, букова.
Богдану вдалося виготовити вже п'ятнадцять музичних інструментів, і серед них не лише гітари.
Зробив контрабас для Ігоря Димова, і він звучав на деяких виставах для театра Дах. Ігор каже, у нього твоя душа. <laughs> Це для мене відкриття.
Музичні інструменти Богдан продає на своїй сторінці у Фейсбуці. Весь прибуток з початку повномасштабної війни перераховує на потреби Збройних сил України.